Добрий день, шановне панство. Розказую по е, складанню деталей. Значить, на шаблоні все просто, примітивно. На шаблон наносимо липучий клей, щоб деталька трималася. Тут і тут. І на, на цій детальці теж. Далі, по лапці. Цей новий кронштейн. Ця лапка призначена для пришивання ремішка. Буде одна програма і друга програма на ліву, праву сторону. Значить, як це працює? До цієї лапки йде низ ось такий. Е, воно суміщається на машині, це підгинається і є два шаблончики, правий і лівий. Коли ставимо правий, це означає, що ту пошиту заготовку ми вставляємо по цьому контуру. Заготовка, коли поставлена, сюди ми пришиваємо ремішки, якщо там ремішки будуть потрібні. Е, причому, коли пришився один ремішок, під'їжджає голка сюди, тут додаємо команду зупинки. Ставимо другий ремішок, е, притримуємо і пришивається другий ремішок. Якщо там потрібно пришити е, нашу петлю з коротким хлястиком, відповідно хлястик заготовлений, підклеєний і підклеєний, щоб прилип до заготовки, аналогічно. Притримуємо, пришиваємо одну, код зупинки, пришиваємо другу. Тобто тут дві програми і аналогічно все те саме на другу сторону. Цю деталь знімаємо, цю деталь встановлюємо. І аналогічно цей контур, ось цей контур ставимо сюди. І відповідно так само програма, яка пришиває ремішки з кодом зупинкою при переїзді, і команда, яка пришиває, і програма, яка пришиває наші короткі хлястики з петлею. Також з кодом зупинки. Тут зрозуміло. Тут буде чотири програми, в кожному додатковий код зупинки. Заготовка ремішків. Короткий, довгий, коротший і довший ремішок. Суміщаємо нижню частину з верхньої на машині. Е, пропоную робити так. Ліпучку вставляємо вниз. Відповідно, там, де потрібно, колючу справа, м'яку зліва, чи навпаки, відповідно до ноги. Програма буде одна й та сама, оскільки ремішок у нас рубається тільки з лиця, бо це шкіра. І програма просто по контуру пришиває, тільки треба притримувати, оскільки у нас нема лапки, яка від'їжджає. Ну, треба пробувати. Та сама історія з коротшим. Так, десь бляшка загубилася.
Наш ти зупинив?
Ну, я на паузу поставив просто школу.
А, то пауза, продовжуй. Продовжуй?
Та-та.
А, окей. Тепер ось ця лапка пришиває в нас е, хлястик е, цим, як ну, конвертиком. Е, відповідно, тут програма тільки ось тут, наполовину лапки. Е, до лапки є дві приспособи, дві нижні пластини. Одна для язика. Тут е, тільки питання. Так, язик ставиться сюди і пришивається. Питання тільки, е, чи язик е, заготовляти до чи після того, як пришиється обсоюзка. Е, так, значить, пришиваємо. Оскільки я не мав практики, тут треба подумати, не маю на чому відтестувати ту лапку. Ну, пропоную таким чином. Е, хлястик тут підвертається. Відвер... Я так розумію, він тут відвертається, підвертається, якщо треба підклеїти. Підклеїти на шкірі обов'язково, бо шкіра доволі жорстка, вона йде за лапкою. І притримуємо в цьому місці пальцем, викруткою, спеціальним тупічком дерев'яним. Поки воно починає шити, можна частину стібків зробити зі сповільненням. І відповідно воно, напевно, піде сюди, сюди, ну і так далі. І коли вже під'їжджає, забираємо і воно відповідно дошиває. Аналогічно на подушці. Тільки тут питання тільки, чи подушку е, шити вже, е, хлястик нашивати на подушку на заготовці чи на деталі. Це треба технологічно попробувати, що простіше, що легше, як це краще зробити. Тобто та лапка йде з двома ось тими детальками. Все, дякую за увагу.